Друзі, пошта манить філателістів так само, як щось солодке манить бджіл або мед манить ведмедя. Ось я знайшов пошту і зараз піду і спробую відправити сам собі листівочку, а також конверт. Ну і обов'язково відправимо якісь дуже красиві листівки, якщо вони тут, звичайно, будуть, чи конверти друзям в Україну та за кордон. Що ж, друзі, насправді не все так просто виявилось, як я собі думав на перший погляд. Мені не вдалося знайти ані листівок, ані конвертів, ані марок в поштовому відділенні. От десь, напевно, в Україні тихенько сміється директор Укрпошти, оскільки в будь-якому сільському відділенні в Україні є і листівки, і конверти, і марки. Їдемо шукати далі. Друзі, як виявилося, не дуже популярними є листівки та сувенірні конверти на грецькій пошті, тому довелось їх шукати в іншому місці. В даному випадку я знайшов такі сувенірні листівки та прості білі конверти в книжковому магазині. Піду зараз спробую знайти хоча б марки на пошті, <laughs> як, як би це банально не звучало, і спробувати їх належним чином оформити та відправити. Ну що ж, друзі, радісна новина. Марки на пошті мені все-таки вдалося знайти. Тому я сів готувати листівки і конверти для відправлення в Україну і не лише. Якщо пригадуєте, в одному з попередніх відео, яке було присвячене посткросингу, я розповідав, що відправити листівку з України у будь-яку країну світу коштує один долар. Власне, в Греції це коштує два євро, тобто практично в два рази дорожче, аніж в Україні. Так само два євро і коштує відправити звичайний нерекомендований непріоритетний лист за кордон. Як бачите, довелось пригадати всі свої навички по правильному гасінню марок та проставленню штемпелів, оскільки той штемпель, який мені дали в поштовому відділенні, напевно, бачив ще останнього грецького царя. Давно не доводилось користуватися таким поштовим штемпелем, хоча насправді в цьому також є своя філателістична ізюминка. Друзі-філателісти з України, які люблять подорожувати і відправляти листи та листівки з невеликих поштових відділень в селах та містечках, також доволі часто розповідають, що їм доводиться відчищати, відмивати штемпеля, а також заправляти штемпельні подушки. Особливо це стосується штемпелів постійної дії, які є в регіонах України. Але тішить те, що мені довірили самому проставляти штемпель, тому я зробив це так, як хотів і як бачив.
Ну і що ж такого цікавого я сьогодні підготував для відправлення собі та друзям? Насправді я не дуже задоволений якістю того матеріалу, який вдалося мені сьогодні підготувати. Я не зовсім розумію, чому на пошті не можна придбати художнього конверту або художньої тематичної листівки. Я очікував багато різноманітних цікавих конвертів та листівок, які б відображали місцевий колорит, а також останні випуски філателістичної продукції місцевої пошти. Ну, а в результаті довелось обійтися звичайними сувенірними листівками та білими конвертами. Як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Але все ж таки тішить те, що вдалося підготувати хоча б мінімальний філателістичний продукт для себе та для своїх друзів. Ну що, з третього разу я справився з поставленою задачею. Власне, підготував листівочки, конверти, відправив друзям. Ось, наприклад, дивіться, це такий приклад конверту, приклад листівочки з погашенням. Штемпель такий дуже-дуже старий, дуже поганий відтиск. Але цікаво було, що коли я попросив штемпель, його прям витягнули з такої запиленої шухляди, витягнули таку металеву-металеву щітку і при мені цей штемпель цією щіткою відчистили. От, е, цікаво, тому що у нас е, навіть в невеликих селах, де ще є поштові відділення, штемпеля вже практично всюди автоматичні з гарним відтиском. Напевно, це все-таки свідчить про те, що штемпеля і марки, вони стають такими рудиментами і потихеньку-потихеньку відмирають. Бо, власне, навіть той факт, що я лише з третього разу е, знайшов листівки і конверти, і то не на поштовому відділенні, а в книжковому магазині. Ну, це, власне, свідчить про те, що місцеві греки, напевно, не дуже часто і регулярно користуються е, такою формою листування і спілкування. Але для філателістів це важливо, тому філателісти завжди знайдуть е, пошту і завжди знайдуть, що і кому відправити. Які для себе я зробив висновки після відвідувань декількох поштових відділень в Греції. Власне, як і в Україні, поштові відділення надають, і пошта в цілому надає не лише поштові послуги, оскільки в одному із поштових відділень була просто кілометрова черга, і я вирішив не чекати. Кілометрова черга пенсіонерів і місцевих жителів для того, щоб оплатити комунальні послуги. Хоча <laughs> поруч був банк, але чомусь всі йшли саме на пошту, так? Пошта працює тільки до обіда, Тобто до обіда обслуговує клієнтів. Чи працюють вони після обіда по внутрішніх питаннях, не готовий сказати, але закриваються в чотирнадцять тридцять. Так, філателія і філателістичні послуги не користуються особливою популярністю, оскільки в мене лише з третього разу, і то не на пошті, вийшло знайти конверти та листівки. А те, як працівник поштового відділення відчищав і знаходив поштовий штемпель за моїм проханням, то це е, окрема історія. Я такого, чесно кажучи, давно е, та й практично ніколи не бачив. От. Але тішить те, що він довірив мені самостійно погасити марки, поставити штемпель на конверт і на листівки, оскільки перед цим я йому розповідав, що я philatelist, я колекціоную поштові марки, листівки, конверти, а також готую такі відправлення для друзів. Тому, власне, він е, без зайвих запитань дав мені подушку, поштовий штемпель, який я вам показував на відео. От, і я це все самостійно підготував і відправив своїм друзям. Друзі, філателія – це круто, філателія – це класно, і де б ви не були, намагайтесь хоча б якусь мінімальну згадку, мінімальний філателістичний продукт для себе підготувати. Я підготував його не лише для себе, я підготував його в тому числі і для моїх друзів, оскільки вони зазвичай також готують для мене такі сюрпризи, такі подарунки, де б вони не були. Тому що це класно, класно обмінюватись, класно мати сувеніри на згадку, класно мати поповнення в колекцію і таким чином спілкуватися з багатьма друзями з різних куточків світу. Ставте лайки, підписуйтесь, приєднуйтесь до каналу та слідкуйте за новими випусками. А нові випуски будуть вже після відпустки. До зустрічі!